Всім привіт! Всіх радо вітаю на моєму відео, на моєму каналі. Дякую за увагу. Найосновніше, що скажу, якщо ви натиснули подивитись, дивіться. Дивіться до кінця. От спробуйте. Я потім поясню, в чому фішка. У мене трансформаційний канал, у мене не просто гадання, що буде завтра і що післязавтра, як то вчинити в тій ситуації. То сьогодні, ну, все ж таки я продовжу тему самотності, тому що відео завершилось, скажімо так, несподівано, да? Якась була недосказаність в тому. То давайте розглянемо. Давайте розглянемо до кінця вашу самотність. Все видно? Чудово. Так, ну що, для кого розклад? Людина, яка або часто чує слово вибір, або постійно робить якийсь вибір, да? Можливо, ви якісь закупки робите. Потім багато приймаєте рішень, можливо, займаєте керівну посаду, де необхідно, скажімо так, брати на себе відповідальність. Або ви на тому життєвому етапі, коли ви шукаєте себе, пошук себе, або, наприклад, у вас зараз є якась така важка життєва ситуація, де вам необхідно робити вибір. Ось, для таких людей. Або, ще раз кажу, або часто чуєте слово вибір, обирати, обраний, чи там ще щось, да? Зверніть на то увагу, тут для вас теж цей розклад. Можливо, навіть в першу чергу для вас. Коротше, скажу так, значить, з приводу самотності. Я не знаю, як сьогодні в нас буде моделюватись розклад, тому що, аби читати карти в такому ключі, ну, ви повинні розуміти, людина повинна бути в тому обізнана. Тому я намагатимусь, звісно, з більш такої психологічної точки зору, але я можу з більш філософської, або, скажімо так, з більш такої абстрактної. Тому, як сьогодні саме піде розклад, я не знаю. Я довіряюсь простору і тій інформації, яка йде. Але ж, звісно, опиратимусь на свої знання. Тому, тому зараз я буду зчитувати інформацію. Будь ласка, налаштовуйтесь на розклад. В мене релаксові розклади. Тому запрошую.
Так, ну що, я зчитую інформацію, а ви, будь ласка, задавайте свої питання, те, що вас бентежить. Тільки задавайте такі питання, не закриті там, де або так, або ні. Ще раз кажу, в нас тут не гадання. В нас тут читання вас як людини. Дивіться, тут про що говориться? Тут говориться про життєвий, про життєве зростання, про життєве розкриття людини, про пошук сьогодення, як я завтра житиму. Так, можливо, колись у мене були якісь плани, так, можливо, колись я там щось планувала чи планував з тими або іншими людьми, з тими чи іншими доходами. А можливо, ви взагалі зараз опинились в цій життєвій ситуації, яку ви взагалі не планували. І то є теж нормально. Наскільки бачу, енергії у вас досить такі спокійні, ви вже врівноважились. І, можливо, хтось із вас дійсно зрозумів, що і як втримати і здобути силу в тих бентежних ситуаціях, які у вас відбуваються. У вас є таке бажання приборкати ваші думки. У вас великий потік думок, і вони вам нагадують якусь, знаєте, таку ейфорію фантазій. Ви плаваєте іноді там, вам дуже це приємно. І вам хочуть тут повідомити, що це може бути правдою, які б думки у вас приємні не були. Чому приємні? Тому що, <clears throat> скажімо так, тут карти келихи, карти е, руху дій, тут і королева, і король жезлів вийшли в цьому, в одних мастях, розумієте, в такій маленькій кількості карт вийшла парна, скажімо так, ситуація на картах. <laughs> А можливо, в когось із вас дійсно якась парна ситуація, да? У вас між особисті стосунки, відносини або налагоджуються, або ні, або хтось закривається, да? І ви ось думаєте, чи треба вам то, чи не треба. Ну, перше, скажу вам так, Це можуть бути дійсно або як і питання вашої реалізації в плані бізнесу, в плані доходів, в плані матеріальності. Також це може бути, ви можете думати і зосереджено якби себе налаштовувати, да? Умовно кажучи, фішки пікап, да? Тобто це, ну, як мінімум, якась репетиція позиції себе в лю-, на людях. Да? Тобто ви, можливо, зараз вчитесь налагоджувати спілкування або з незнайомими людьми, або з малознайомими людьми. Да? Тобто ви зараз можете... Ем, коротше, в духовному, я вам що скажу, в духовному ем, вас вчать бути своїм серед чужих, своєю серед чужих. Потім вас вчать бути своїми самі для себе, тому що, незважаючи, забули про пару і про все, зараз ми дивимося на вас, на людину. Тут туз келихів, ви йдете до любові до себе. Ви йдете до своєї цілісності, до своєї внутрішньої, до своєї внутрішньої гармонії і балансу. Ви самі розбираєтесь для себе, що вас заспокоює. Ви вже не так е, активно і вже не так кидаєтесь в усі, скажімо так, навчальні, повчальні або якісь там психологічні канали, слова і тому подібне. Тобто, що хочу сказати, ви починаєте виходити із-під е, впливу. Особливо на нас має дуже великий вплив, це інтернет і ті пабліки, які ми дивимося. Зараз ви або починаєте трішечки абстрагуватись від того чи іншого, да, тут карта вибору, або ви вчитесь абстрагуватись від чогось іншого. Тобто ви зараз на шляхові для того, аби збалансуватись. Збалансувати себе, свої думки, свої відчуття. Хтось працює над емоційністю, келихів дуже багато. Ви працюєте над емоційністю. Ви вчитесь, аби ваші емоції не брали над вами гору. Поки що десь може вам здаватись, скажімо так, дуже травматично, і вам зараз може траплятись наступне, що до вас приходять ті люди, ті життєві обставини, де вам необхідно захищатись.
де вам необхідно себе відстояти, щось доказати, щось зробити і показати, да? Такого плану. Довгий час у вас вже може бути і цей життєвий урок, і ви не можете, не завжди можете, скажімо так, свої емоції сконтролювати, і не завжди можете, скажімо так, відчувати себе повноцінно після того чи іншого або вчинку, або кроку, або вибору і тому подібне. Тобто ви зараз вчитесь і, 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 і не тільки вчитесь, а і звикаєте до самих себе. Робили ви це свідомо чи ні, но всередині вас навіть ті люди, кому здається, що випадково дивляться, да, це відео, їм здається, що це мене не стосується. Це несвідома трансформація і зміна. п'ятнадцятий аркан. Багато хто з вас вчиться, скажімо так, виходити з-під впливу, тому що це п'ятнадцятий бог матерії, да? Тобто ви починаєте бачити якусь красу в деталях, красу в, ну, скажімо так, тут досить такі прості і строгі скромні карти, але багато символізмів. Тобто ви починаєте радіти елементарним речам. Десь почули якісь спів пташечки, чи почули десь там, не знаю, там вітер чи дощ, і вас це починає, там, знаєте, заспокоювати, і ви посміхаєтесь, да? Або навпаки, ви чуєте, що може за вікном непогода, ви починаєте бентежити за рідних, за тих, за тих, розумієте? Тут, тут вже по-вашому. І всі ці ситуації, вони, в які відбуваються в вашому житті, і ті вибори, вони вчать вас бути сильнішими і впевненішими у собі. І вміти відходити від прив'язок, вміти відходити від тих речей, які вас тягнуть назад. Які саме речі вас можуть тягнути назад? Ну, це найосновніше, це якісь довгоочікування, довго на щось а, наважуєтесь. Хтось із вас якраз зараз ось на тому шляхові, коли шукає е, і, скажімо, свою зірку в плані планів, цілів, цілей, до чого йти, до чого прагнути. Найосновніше, у вас починає просинатись жага до життя. Ви починаєте розуміти, що, незважаючи ні на що, ви живете. І ви думаєте, а як я далі хочу жити? Невже так? Тому тут може бути якась важкість, і тут може бути зміна, переміна, да? Тобто ви, може, вже спробували багато якихось м- варіацій, ви вже, можливо, багато чого зробили, багато зробили кроків. І ось обрали для себе вірно е, обраний, скажімо так, шлях. Ви оприділились, як ви хочете, аби вас бачив соціум, і ви зрозуміли, як той соціум буде до вас, ну, відноситись, да? Як би ви хотіли, аби той соціум до вас відносився, потім ви вже зрозуміли, що ви повинні самі від себе розуміти, а хто ви, що ви представляєте із себе, тому що, заявляючись до людини лиць об лиць, так, ну, я маю на увазі одне перед одним, ви розумієте, що не завжди можете, скажімо так, ну, дійсно себе поводити і сконтролювати так, як то вам відповідає. Наприклад, елементарно, да? Нещодавно вела розмову із людиною, і її нервовість дуже сильно кинулась мені в очі в вигляді тремтячих рук, що видало мені невпевненість, розумієте? Ну, там ще ряд чого, але я вам до чого веду, що ви зрозуміли, що все ж таки ви хочете насолоджуватись тими досягненнями, до яких ви йдете, тому що ви вже в собі помітили, що навіть там купили автомобіль або житло, ну ви пораділи, але до всього звикається, і ось ця радість від покупки або радість від нового житла, вона кудись іде. Навіть зникають ось ці надії, ось в цьому житлі, о, я буду те робити, те робити. І ми навіть не помічаємо, коли та буденність, і коли всі ті питання, вони проникають в наші думки, куди, чому вони приходять на місце надіям або якимось крокам, новим досягненням. Ми беремо наявність житла, наявність роботи і доходу тут і зараз, ми беремо це за головну ціль і мету життя. Ми це називаємо безпекою, впевненістю, можливостями, розвитком. Все так і є. Все так і є. Але комусь із вас хотілося би розуміти, а для чого ви. Тому вам і дана самотність, тому вам і дано відчуття самотності, про що ми почали говорити. Тому вам дані були по життю ті люди, які були в вашому житті, які руйнували, ламали вас. Зараз ви можете відчувати себе, скажімо так, знаєте, як, або як на екзамені, або як на чо, ну, щось дуже сильно відповідальне і дуже важливе відбувається в вашому житті, а ви не знаєте, як вчинити, тому що карта вибору.
Ну, карти радять, тут король е, жезлів, карти радять діяти від інтуїції. Приймайте рішення самостійно від інтуїції, також багато келихів. Покладайтесь на себе. Таким чином ви відчуєте свою впевненість, тому що тут вийшов імператор. Так ви будете відчувати себе самими, так ви будете відчувати себе в своєму житті. Адже не до цього ви йшли. Здається, до цього. Не всі і не для кожного це розклад. Не всі і кожен готові відкрити на себе очі. Не всі і кожен готові довіритись тим словам, які чують з цього відео. Не всі і кожен вміє приборкати, скажімо, свою недовіру, нетерплячість. Тому так. Я думаю, що це відео не для багатьох, а лише для тих людей, які розуміють, що те, що відбувається, як би воно не відбувалось, воно нас вчить. Навіть це відео. Я ж чомусь включив. Що мене цікавило? На що я витрачаю свій час? На кого? Про що вона говорить? Або звідки вона знає? А для чого мені звідки вона знає? Можливо, я задамся питанням, а як я це можу дізнатись? Знімайте фокус із ти на є, на я, на я. Повторюйте собі «я є». Адже ви є. <laughs> Ну, подивіться на себе в зеркало. Подивіться. Не, не зі сторони, що шкіра не така, зморшки, сивина. Подивіться на себе самих, які ви є. Згадайте себе, якими ви були. Пригадайте все, проживіть то ще раз. Не обов'язково щось хороше. Відпускайте щось погане. Якщо ви заповнені великою кількістю інформації, яка, по суті, на яку ви вплинути не можете, сконтролювати теж. Але ви те все знаєте, у вас купа емоцій, ви розгублені, купа проблем. Або щось не може, ну, не виходити, не справляєшся, це нормально. Важко бути в дзені, я, я погоджуюсь. Але я скажу наступне. Це можливо кожній людині. Просто треба довіритись. І якщо ви чуєте це відео і думаєте, що то брехня, просто прислухайтесь. Відкрийте очі, можливо, то дійсно про вас. Можливо, ви дійсно всередині себе відчуваєте себе одиноко. І я вам скажу, це не страшно. Бо багато хто із нас намагається закрити очі, ну, зробити вигляд, що ніби нічого не відбувається. Бути в тих відносинах, в тих відносинах, з тими, з цими дружити, тим, тим, тим займатися, аби гроші приносило, аби заздрили, аби то, аби це. Я докажу. Ви мене ще побачите. І це все, ви знаєте, говорить про різне, ніби так однаково звучить, але так по-різному значить. Це медитаційний розклад. І він для того, аби доторкнутися до вашої підсвідомості, для того, аби воно стало свідомим. Для мене дуже важливо мати якісний контент, нехай не популярний, але він повинен бути якісний. Тому, якщо ви готові, я пропоную поринитись глибше. Ваша самотність, вона не страшна. І ви не самотні. Самотніми вас робить ось це відчуття і ваша постійна концентрація. На мене не так подивились. Мені не відчинили двері. На мене крикнули. Я крикнув або крикнула. У відповідь. Адже так зі мною не можна. Або навпаки ви вирішили закритись, замкнутись, зробити вигляд, що нічого не відбулося. Аби продовжувати бути в ілюзії, що нібито між нами все добре, коли між нами біда. Можливо, одного разу ви обрали шлях сховатись, як маленька дитина, самі того не помічаючи, бо то все відбулось в голові. А якщо ви зараз довіритесь мені, просто моєму голосу, ви в повній безпеці, і вам нічого не загрожує. І почуючи про свою самотність, можливо, ви нарешті відкриєте очі і подивитесь, що немає нічого в тому поганого. Ви самотні, тому що ви не знаєте, як ви можете проявитись до людей. Можливо, просто тому, що ви не знайомі з собою. А можливо, тому що незадоволені.
І щоб вами не керувало, ви повинні пам'ятати: я є, я існую, я живу. Повторіть внутрішнім голосом: я живу, я жива людина. Я жива людина, зі мною так не можна. І в вашій голові обов'язково зараз прийдуть ті ситуації, які повинні вам нагадати, що з вами так не можна. Не закривайтесь і не зависайте. Перегляньте ці спогади просто як сторінки журналу або книги. Просто перегорніть. Ви творець, ви самостійний творець свого життя. Мабуть, ваші очі можуть бути заплющеними або ви спите. Хтось, можливо, поставив на прискорення голосу і не зовсім розуміє, що може відбуватись, але спогади так і линуть, так і линуть. Просто перегортайте, як сторінки. Легко, легко. Це просто спогади, їх більше немає, вони не існують. Уявіть багаття, яке ви розпалюєте. Вогонь. І якщо ви зловили себе на тому, що ви дійсно все відпустили, викиньте той журнал, спаліть його. Спаліть ті спогади. Спаліть свою самотність, прийміть себе. Ви такі. Я така, яка я є. А я такий, яка, який я є. Скажіть собі, я маю право. Я маю право на все, що йде в моє життя. Я маю право на все, що є в моєму житті. Я маю право. Я є. Моя самотність проходить. Моя самотність пройшла. Я приймаю себе таким або такою, які є. Я люблю себе. Повторіть собі це просто. Я себе люблю. Я люблю себе. Можливо, комусь це ріже вухо або слух. Комусь, можливо, неприємно чути, що він любить себе. А хтось задався питанням, а як це любити себе? Продовжуйте питати, продовжуйте шукати відповідь. Продовжуйте, і ви знайдете.
І ви все в собі знайдете, тому що саме у вас всі відповіді. Ви є. Якщо хтось зараз все ж таки відпочиває, побудьте, будь ласка, в такому стані. Я не буду продовжувати читання інформації, тому що вся робота вже була зроблена. Якщо ви дійсно хочете це прийняти, будь ласка, внутрішнім голосом скажіть «Я приймаю». Якщо ви не впевнені, скажіть, що не приймаєте. Якщо ви приймаєте, це буде і з вами, це буде вас лікувати. Якщо не приймаєте, вас це взагалі ніяк не торкнеться. Можете бути спокійні. Ви в повній безпеці. Якщо ви слухаєте це тоді, коли у вас ще купа справ, зробіть, будь ласка, три глибоких вдохи і видохи. Я обіцяю вам, коли ви розплющите очі або почнете займатися своїми справами, ви будете наповнені силою і енергією. І настрій ваш буде дуже приємний. Повторюйте собі «Я є». Навіть тоді повторюйте «Я є». Я люблю себе. Смакуйте ці слова. Відчувайте. Що відчуваєте? Якщо вас це тригерить, чому? Подумайте і обсмакуйте. Журнал зі старими спогадами вже згорів. Ані спогади, ані попередній досвід. Більше немає на вами впливу. Тепер ви впливаєте на нього. У кого є справи, ви бадьорі, можете просипатись, якщо спали. А для тих, хто відпочиває, я дам буквально одну хвилину для того, аби вони погрузились в максимально глибокий сон.